Зима не за горами, і зараз якраз середина літа, коли потрібно підвести підсумки того, що зроблено, які стоять завдання в центрі і на місцях для того, щоб ми пройшли осінньо-зимовий період на належному рівні, якісно забезпечили людей електричною енергією, теплом, водою, організували належним чином прибирання українських доріг. Вважаю, що все це залежить від того, наскільки злагоджена буде робота і міністерств, і місцевої влади, і як чітко будуть виставлені пріоритети по тим завданням, які сьогодні перед нами стоять. Тому сьогодні я би хотів почути реальний стан справ. Газовий сектор, енергетика, вугілля, те, що у нас сьогодні відбувається на місцях, комунальна теплоенергетика, які є проблеми, які потрібно вирішити на центральному рівні. І сьогодні ми також ухвалимо з вами рішення, що штаб буде діяти постійно.